О Боже, а хоч би й
Закінчу роботу над автономну станцію. От вона у нас в такій коробці. Збоку вхід для зарядки з 220. Всі кнопки керування зверху. Ампер-вольтметр, який показує вольтаж на батареї. 4 USB вихода та Quick Charge 3.0. 3 вихода GX12 на удлинитель під лампочку 12 вольт. Ось так вона у нас світить. Зібраний акумулятор на базі літій-іонних батарей 60 амперних 3,7 вольта кожна. Зібрано по схемі 3S2P на 100 амперній БМС. Заряджається це все діло переробленим 16-вольтовим 10 амперним блоком живлення. Версія 1.0. В майбутньому ще будемо реалізовувати зарядку за допомогою сонячних батарей. Ось так у нас тут все розпаяно.
Бусик, ти що зайнятий?